Роботодавець зобов'язаний працевлаштовувати осіб з інвалідністю, щоб виконати норматив і уникнути фінансових санкцій. Який документ зараз підтверджує інвалідність працівника і як не втратити пільгу з ЄСВ? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Шолковою та командою kadroland. З 1 січня 2025 року інвалідність більше не встановлює МСЕК. Тепер аналогічні функції виконують експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування. Підставою для змін став закон номер 4170, а порядок проведення оцінювання та форма документів визначені постановою Кабінету міністрів України номер 1338. Новий механізм встановлення інвалідності реалізовано через оцінювання повсякденного функціонування. Його проводять експертні команди. Саме ці команди ухвалюють рішення про наявність інвалідності. Відповідно до пункту 40 порядку 1338, за результатами проведення оцінювання експертна команда приймає рішення, зокрема щодо встановлення чи не встановлення особі інвалідності. Якщо особі встановлено інвалідність, то експертна команда також розробляє рекомендації щодо прийнятого рішення, які є частиною індивідуальної програми реабілітації особи з інвалідністю згідно пункту 43 порядку 1338. Після проведення оцінювання, прийняття та підписання рішення експертної команди, витяг з цього рішення та рекомендації у зв'язку з прийнятим рішенням, які є частиною індивідуальної програми реабілітації, надсилають особі, яка проходила оцінювання. Цей документ надсилається або на електронну пошту, або протягом 5 календарних днів засобами поштового зв'язку, рекомендованим листом із повідомленням про вручення на адресу задекларованого зареєстрованого місця проживання, перебування особи. Форму витягу затвердило Міністерство охорони здоров'я наказом 2067. Саме витяг із рішення експертної команди є офіційним підтвердженням інвалідності з 1 січня 2025 року. Постає цілком закономірне запитання: якими документами підтверджується інвалідність працівників, які оформили документи ще до 1 січня 2025 року? Так, для осіб, яким інвалідність встановлена безстроково, документами, що підтверджують цей факт, є документи, видані МСЕК до 1 січня 2025 року. Отримання документів нового зразка для них не є обов'язковим. Усі довідки та документи, видані МСЕК до 1 січня 2025 року, залишаються чинними на період, на який їх видано. Водночас для осіб, повторний огляд яких був призначений з 1 січня 2025 року, але які не пройшли його своєчасно, старі документи дійсні і також підтверджують інвалідність, але тільки до 1 липня 2025 року. Після цієї дати підтвердженням інвалідності буде лише витяг з рішення експертної команди. Підписуйтесь на наш канал, там ви знайдете ще більше корисних відео.
Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. А тепер поглянемо на документи, що підтверджують інвалідність з точки зору ЄСВ. Нагадаємо, що ЄСВ для працівників з інвалідністю нараховується за зниженою ставкою 8,41% замість загальної 22%. Це визначено частиною 13 статті 8 закону номер 2464. Для застосування цієї пільгової ставки роботодавець повинен дотримуватися правил, встановлених інструкцією, затвердженою наказом Міністерства фінансів України номер 449. Отже, застосування пільги можливе лише за умови надання працівником документа, що підтверджує інвалідність. Наразі інструкція номер 449 ще не містить змін щодо нових документів, але вже є проект, який передбачає їх включення. Тим часом роботодавці можуть керуватись роз'ясненням податкової. Фіскали підтвердили, що роботодавці мають право застосовувати пільгову ставку ЄСВ 8,41% на підставі документів нового зразка, на підставі діючих документів МСЕК, а також на підставі прострочених документів, виданих МСЕК до 1 січня 2025 року, але тільки до 1 липня 2025 року, відповідно до приписів постанови 1338. Отже, якщо термін дії довідки МСЕК закінчився до 1 січня 2025 року і працівник не пройшов нове оцінювання, пільга діє до 1 липня 2025 року. З цієї дати ставка ЄСВ становитиме 22%, якщо не буде витягу нового зразка. Це підтверджено в офіційних роз'ясненнях ЗІР. Щоб уникнути штрафів і помилок у нарахуванні ЄСВ, необхідно перевірити всі підтвердження інвалідності працівників. Отже, порядок встановлення особі інвалідності змінився з 1 січня 2025 року. Нині інвалідність встановлюється за результатами оцінювання повсякденного функціонування особи, яке здійснюється експертною командою, а не МСЕК. Документом, що підтверджує інвалідність, є витяг з рішення експертної команди. Документи, видані для підтвердження інвалідності до 1 січня 2025 року, також є дійсними, але у випадку, якщо інвалідність встановлена безстроково або якщо строк переогляду ще не настав. Якщо ж документ передбачає строк проходження повторного огляду, який припав на період з 1 січня 2025 року, але переогляд не пройдено вчасно, то він також є дійсним, але тільки до 1 липня 2025 року. Пільгова ставка ЄСВ 8,41% застосовується тільки за наявності підтвердження інвалідності довідки МСЕК або витягу з рішення експертної команди. Податкова офіційно дозволила використовувати обидва документи попри відсутність оновлень в інструкції номер 449. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал.
Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете більше корисної інформації? Завітайте на кадрову платформу No1 за посиланням під відео. Тут безлімітні консультації, актуальні документи, професійні новини, цікаві статті, довідники та калькулятори. Оформлюйте передплату та відкривайте для себе всі можливості платформи.